Доброго дня, дітки! Сьогодні я з вами хотіла повторити побажання для матусі. Матусю, я бажаю тобі безмежного щастя. Матусю, я бажаю тобі весни в душі. Матусю, я бажаю тобі будь щасливою кожну секунду. Матусю, дякую за твою любов та турботу. Матусю, я хочу сказати тобі дякую за те, що ти є. Я люблю тебе, моя рідненька матуся. Дітки, скажіть ці слова своїм матусям, і їм буде дуже-дуже приємно. Дякую вам за увагу, малята. Гарного дня!